Доброго здоров'я, друзі! Закінчив я переробляти свою медогонку. Хочу зупинитися на станині, на яку буде закріплюватися сама медогонка, електродвигун і механізм передачі обертів від двигуна на сам ротор медогонки. Механізм передачі обертів буде встановлюватись ось тут. В зв'язку з тим, що тут буде стояти сама медогонка, я передбачив, що цей механізм можна буде поставити знизу. Ось так. Тобто нахилили, поставили знизу, підняли. Ось так він закріпляється. Тут буде стояти електродвигун і ось сам механізм для того, щоб можна було натягнути ремінь. Тепер я хочу більш детально зупинитися на механізмі передачі обертів від електричного двигуна до ротора самої медогонки. Для виготовлення даного механізму я використав водяну помпу від автомобіля ЗІЛ сто тридцять. У цій помпі шток обертається на двох підшипниках. Зверху підшипник більших розмірів, внизу підшипник менших розмірів. Менший підшипник буде витримувати радіальну нагрузку, більший підшипник буде витримувати як радіальну, так і осьову нагрузку. Даний підшипник розрахований на те, що він бере на себе приблизно шістдесят відсотків радіальної нагрузки і сорок відсотків осьової нагрузки. Якщо так станеться, що в процесі експлуатації цей верхній підшипник буде виходити з ладу набагато швидше, ніж нижній підшипник, То я передбачив у даному механізмі можливість поставити ось сюди упорний підшипник. Цей підшипник буде самої простої конструкції. Там є отвір, буде закручений болт, потім буде стояти контргайка, і між болтом і оцею площиною буде вставлятися звичайна кулька із підшипника. Шків, який стояв на даній помпі, по своїх розмірах не підійшов, тому я сюди поставив шків від пральної машини, і його розмір двісті тридцять міліметрів. З торца на вісь я прикріпив шток, який закінчується квадратом, для того, щоб сюди можна було надівати ротор медогонки. Тепер хочу зупинитися на тому, що я переробив у даній медогонці. Саме перше, що я зробив, це підсилив верхній кутник, з якого скручений обод медогонки. Ось такими пластинами. Крім того, в тих місцях, де медогонка буде кріпитися на станину, я теж підсилив нижній обод от такими пластинами. Тут цей обруч стягувався одним стяжним болтом, кріпився цей болт посередині. Я його відрізав, переставив нижче. Оцей головний болт, він стягує обід кругом медогонки. І для того, щоб конструкція була більш жорстка, я поставив ще один невеличкий болт, яким теж буду стягувати даний обруч. Нижній підшипник, який стояв у даній медогонці і на ньому кріпився ротор медогонки, я не міняв, я просто у ньому просверлив скрізний отвір для того, щоб сюди міг входити шток, на який буде надіватися ротор. Ось так. Сам процес зборки медогонки я показувати не буду, а після того, як я її зберу, я вам продемонструю її роботу. Медогонку зібрав, і вона готова до роботи. На випадок відсутності світла вона буде працювати ось так.
Ще хочу зупинитися на цьому роторі. Тут оці касети, які стоять з заводу, вони не витягалися. Я переварив тут завіси і зробив, що їх можна зняти із барабана. Внизу самого ротора я приварив головку і нижньою частиною головки, де є квадрат, вона надівається на шток. Зараз включу медогонку і покажу, в якому режимі вона працює. Спочатку йде розгін одинадцять оборотів, двадцять вісім, сорок чотири, п'ятдесят три, шістдесят п'ять, сімдесят, сто, сто п'ять, сто двадцять, сто тридцять три, сто п'ятдесят, сто шістдесят вісім, сто сімдесят оборотів, сто сімдесят один. Все, вона розігналася до потрібних оборотів. Певний час працює, потім виключається і поступово зупиняється. сто сімдесят оборотів на хвилину ротора даної медогонки достатньо, щоб викачати з рамок мед з допомогою таких касет. Встановлюю касети у медогонку. Українська рамка. І запускаємо медогонку в роботу.
От я стою напроти медогонки, її не тримаю. І бачимо, що вона працює тихо і без вібрацій. Розвертаю касети і знов запускаю. Знов розгін, робота і поступова зупинка. Трошки чути посторонній звук, але це із-за цього редуктора. Якщо мед не відкачався, у частотному перетворювачі можна відрегулювати налаштування і збільшити час відкачки. Звичайно, можна і збільшити оберти, але цього робити не бажано. Краще збільшити час. Тепер покажу, як з допомогою таких самих касет можна відкачати альпійські рамки. Ставимо рамку і дивимося. От тут поставити перетинку. Потрібно тут одну, одну з цієї сторони.
І ще одну перетинку ставимо посередині. Ось так. Таким чином сюди вміщається три альпійського вулика. Ось так, таким чином. Встановлюємо. Я зараз включу медогонку, але справа в тому, що касети поставлю тільки з однієї сторони, може бути дисбаланс. Зараз попробуємо. Вони пусті, тому великого дисбалансу немає, і на таких обертах медогонка стоїть нормально. Реле спрацювало, і медогонка поступово зупиняється. Якщо меду качати невелику кількість, таким методом можна відкачати альпійські рамки. Якщо альпійських рамок з медом треба відкачати багато, то можна качати і таким методом. От касета, в яку вкладаються рамки. Ось таким чином. десять штук. Або вісім штук, або дев'ять. Ну тут в мене розраховано на вісім штук. І почав відкачуватись мед таким методом.
Ще одним методом можна качати мед з альпійських рамок у даній медогонці, зробивши з неї так звану радіальну медогонку. Тільки касети будуть не лежати, а будуть ставитися руба. Що ті касети, що ті, що будуть ставитися рамки руба, я зроблю дерев'яні, подивлюсь, які краще підійдуть до даної медогонки, і тоді все це зварю із нержавіючої сталі. Всі ці методи відкачки альпійських рамок у даній медогонці мають свої недоліки. Перший метод – те, що відкачується всього-навсього шість рамок. Другий метод, тобто отакий, щоб відкачати мед з альпійських рамок таким способом потрібно збільшити оберти ротора медогонки, тому що нижня сторона рамок відкачується добре, а верхня сторона рамок відкачується гірше, тому що медові треба подолати земне тяжіння і піднятися вверх. Таким чином, при збільшенні обертів можуть ламатися рамки. Коли ж ставити рамки ось таким способом, теж є свій недолік, тому що рамки створюють повітряний потік, і цим повітряним потоком створюється медовий пил. Боротися з ним можна таким чином, що прикривати потрібно верх медогонки, тому що після того, як мед відкачав, все тут липке. Я вважаю, що для відкачки меду з альпійських рамок найбільш доцільно використовувати радіальну медогонку з таким розположенням рамок, але барабан повинен бути в лежачому положенні. У медогонці такого типу рамками не створюється опір і немає такого великого повітряного завіхрення, і мед відкачується чудово. Але радіальну медогонку з горизонтальним розположенням бака я робити не буду, Ту кількість меду, яку я буду відкачувати, я зможу відкачати даною медогоночкою. Вирішив відсняти сам процес. Трохи довго, нудно, але нічого. Все, пішла відкачка, шістдесят секунд я поставив на сто шістдесят п'ять обертів. Все, зупинка. Потік мед. Зараз вона зробить розворот. Розворот рамок. Все, і новий запуск. Знов на шістдесят секунд. Пішов розгон. Все. Зупинка. І перевіряємо, що у нас там вийшло. Трошки медогонка нахилена у бік, куди буде зливатися мед, тому туди падає. Що?
Трошки паршиво.
сто шістдесят обертів. Мед не відкачався, то я трішки додав обертів. Ну, двісті вісім. Зробив двісті обертів, побачив, що відкачався чи ні. А ну давай. Показуй сюди. Все. Чудово. Слідуюча рамочка. Відкачано все сто процентів. двісті обертів — це нормально для даної медогонки. На цьому дане відео буду закінчувати. Бажаю всім здоров'я і мирного неба.